Вітаю, друзі! Готуємо салат. Баклажани необхідно почистити від шкірочки, нарізати середніми шматочками. До крахмалу, кукурудзяний або картопляний, немає ніякої різниці. Додаємо сіль, перець і ще спеції за смаком. Ось так баклажанчики нарізала, спеції перемішуємо, ретельно обкачуємо, обвалюємо в паніровки баклажани і вже розігріваємо сковорідочку з рослинною олією і будемо обсмажувати з усіх сторін. Ось так. Якщо нема під рукою крахмалу, друзі, борошно також згодиться, або найчастіше я роблю половину борошна, ложку борошна, ложку крахмалу, сіль, перець за смаком. Ось так. На сильному вогні і дуже швидко, друзі. Далі, друзі, все у нас готово. Баклажанчики віддали зайву олію на серветку. Постояли ось так. Помідори нарізаємо крупно, моцарелки приготуємо. І будь-який кисло-солодкий соус, у мене крем-бальзамік. Далі все максимально просто. Викладаємо помідори, нарізані часточками, зверху баклажани, ось так. І зверху прикрашаємо бринзою, моцарелою або що ви полюбляєте. Адигейський сир підходить, навіть м'який сир. Філадельфія сюди підходить, якщо ви двома чайними ложечками отак викладете невеличкими гірками. І все, друзі, прямо перед подачею крем-бальзамік зверху, зелень або будь-який бальзамічний оцет, або ви самі соус вмієте готувати, такий кисленький. І все. Красота і смакота. Дуже ароматний салатик виходить, в міру корисний, тому що овочі і моцарелка. Салат добренький, друзі, і не надто складний. Я вам його рекомендую.